А це просто, да, я бачу, да.
Хочете повністю суцільне дно, хочете сітку, як це ваше бажання. Кожен собі по-своєму робить.
А рамку що завели?
От рамка.
Опусти, я собі беру так.
Це, це безрамочний.
Розігріли, розігріли е, віск, кісточкою нанесли, стар, стартер для, цього, для сотів.
А з пчолами є рівні.
І бджоли тягнуть хто як хоче.
Молоде хоч.
Буває таке, що от ми е, е, сперечаємося, холодний занос, теплий занос. А от я вам скажу так, поклав ці стартери, да? А вони соти отако потягнули.
Як?
Отако.
А ти знаєш, що це іменно їхня, як, природа отак.
Вони, вони тягнуть.
І іменно з півночі на південь вони часто кладуть.
Природа. Вони можуть тягнути так і так, вони всякої складають.
Ну я ж кажу, є переходящий, йде, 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 сот закінчився, а звідси зійшлося з одного і як
Та отак вони волною так і кладуть.
Так, вони не тягнуть.
хочеш. Льоток стоїть так, да, ми, ми сперечаємося, як краще. А я кладу цей такої рамки, все, на, на південь кладу е, е, льоток, а вони бати тако потягнули. І що ти їм скажеш? Значить їм так добре.
У мене вулики стоять і на північ, і на південь.
А на другий рік для себе роблю поправку і вулик розвертаю отако.
Та розвертати це.
Щоб рамку.
І все.
У мене стоїть так. На, на схід, є на захід, північ, південь.
Це можна підняти?
Да, звичайно.
Та це
То є ще, я маю зробити підйомник.
е, те, що я, що я робив
Береться підйомник, такий маленький ручний, вставляється між корпусами. Тут така лебедочка.
Ну він на цю, за цю планку чіпляється, то все.
Да, то ж ці планки для підйомника. І тако підняли корпус, подивилися, ага, є розплід, нема розплоду там, чи що вам треба подивитися.
В Ютубі є, як е, жилкою так ріже, <laughs> піднімає, і то мід потік прямо.
Да, то ну так само, перед тим як підняти, трошки треба прирізати струною.
Да, а коли кладуть, то скотчем скочують стик, щоб не сквозило.
Бо вони переважно між корпусами вони це, ну, не, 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 не склеюють. Але буває таке, що, що склеюють.
клей,
Щоб сот не пірвати, струною на всякий случай пройшов.
Ілля,
ті, що
Да, да, да.
молочна кислота
Та й все.
в мене є багатокорпусні, знаєш, ну, коли є, є для, якщо воздух попадає, що тепло, то є, все пробиває.
ага. Да, тут там все має бути, з другого боку, читай. Розфасовка. Ти весь без окулярів, я.
Коли доходите до чотирьох корпусів, верхній корпус гарантовано не добре. Можна не боятися, що там розпліт або ще щось струною обрізав, забрав корпус. Мед таке видушив і все.
У мене брат новічок, я йому порадив цей вулик, кажу, дивитися не будеш, ж восени верхній корпус зрізав, забрав, решта їм оставив
Ну.
А
і все.
Цей вулик
як ні, то це подивився, там нема нічого.
<laughs> Ні, дзеркальцем будеш дивитися і корпуса підкладати знизу.
для початківців два рази хватає на рік.
Ну, ну, скоріше, у нашій місцевості може бути так, що може не бути нічого, як не подивився.
Весною почистив дно і у серпні забрав верхній корпус з медом.
Ну да, ну да.
Ну,
Соти міняються кожен рік.
Взятки такого нема.
це ви звідти привезли?
Цю технологію?
Я прочитав книжку і зробив цей вулик.
Ага.
В Ютубі є.
Ясно.
В Ютубі валом цього є.
То є, це, це, що це.
В інтернеті є повно.
Та то не лише в інтернеті, в книжці, є, це в журналах є.
Хто молочну кислоту продає?
є.
Я рекламую, да.
Ви? Я зрозумів. А скажіть, будь ласка, це є сорок відсотків, так?
Да.
шістсот п'ятдесят води до літра.
Да. Да.
А вісімдесят відсотків п'ятдесят.